Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 8 жовтня. Ми сьогодні трошки пізніше приїхали, але ринок був більшим, ніж зазвичай, тому встигли багато автомобілів для вас зазняти. Нагадую, що ми знімаємо автомобілі в чотирьох рубриках зазвичай. Перше – це буси і чобітки, <clears throat> потім кросовери, також сімейні автомобілі і седани, універсали і хетчбек. Якщо вам потрібен якийсь автомобіль, ви собі відкриваєте в наших відео відповідний ринок, який вас цікавить, і рубрику, наприклад, кросовери, і шукаєте ті автомобілі, які вас цікавлять. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші місця за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом із командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Також не забувайте підписуватись, активовувати дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Nissan Juke, 12 рік, 10 550 ціна, 1,6. Бензин на автоматичній коробці передач. 164 тисячі пробіг. Контакти тут. Так, максимально показую стан. Мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей і люк. Volkswagen Tiguan, 10 рік, 9500 ціна. Так, давайте з цієї сторони покажу контакти. 150 тисяч пробіг. І зараз будемо тут дивитись. Так, це у нас двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач. 150 кінських сил. Так вона виглядає в салоні. Так, напевно, комплект ще резини буде до автомобіля. Kia Sportage, 17 рік, 18 тисяч ціна, 1,7 дизель на автоматичній коробці передач. Контакти бачите, 90 тисяч пробіг.
Так, є електросклопідйомники. Так виглядає салон. Так, є в нас мультикермо. Автоматична коробка передач так виглядає. Клімат-контроль, звичайно, і підігріви сидінь.
Офіційна машина.
Так, це у нас авто офіційне. Інформація важлива, за деталями вже звертайтесь до власника за вказаним номером телефону. Так, друзі, питали про Ford Edge. Є на ринках вони. 15-й рік, 17 700 ціна, 2-літровий бензин на автоматичній коробці передач, 245 кінських сил, комплектація Titanium, 187 тисяч пробіг. Так, контакти, сподіваюсь, видно вам, бо мені відблискує. Так, білий металік у нас, перламутр, перепрошую, колір. Електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, шкіряний салон, є панорамний дах. Сонечко нам сьогодні гріє, але трошки заважає знімати. Так він виглядає в салоні. Так, є парктроніки. А, друзі, є зразу ще один. Показую. Тут вже срібний колір. 16-й рік. Як він виглядає. 17 300 ціна. 3,5 газ, бензин. Автоматична коробка передач, 290 кінських сил. 148 тисяч пробіг. Контакти тут бачите. Електрорегулювання сидінь, електросклопідйомники, шкіряний салон. Так, мультикермо. Так він виглядає. Клімат-контроль, дисплей. Деталі вже у власника. Range Rover Evoque, 12 рік, 17 500 ціна. Так, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач. 90 тисяч пробіг, контакти бачите тут. Є підігрів лобового. Шкіряний салон. Так, о, так, щоб було. Є електрорегулювання, пам'ять сидінь, 4 електросклопідйомники. Салон комбінований чорний з червоною шкіри. Чорний дах. Мультикермо. Так виглядає автоматична коробка передач, є підігріви сидінь, клімат-контроль, ну, звичайно, дисплей. За деталями вже до власника.
BMW X5, 10 рік, 18 500 ціна. Трьохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 251 тисяча пробіг. Контакти є. 286 кінських сил. Авто зачинене, шкіряний салон, чорний, панорамний дах бачу. Інше вже по можливості роздивляйтесь. Мені погано видно. Так, дах панорамний є. Так, показую дві каптіви по черзі. Тут восьмий рік, 9300 ціна, повний привід, 2,4 газ, бензин, 170 кінських сил, механічна коробка передач, повний привід, 180 тисяч пробіг. Контакти видно. Так, електросклопідйомники. Сидіння показую, просите. Кермо. Так, п'ятиступенева механіка. Парктроніки. Це так само з парктроніком, є ще фаркоп. Так вона виглядає. Сьомий-восьмий рік, 9800 ціна, повний привід, 2,0 дизель на механіці. Повний привід казала вже, 170 кінських сил, 213 тисяч пробіг. Так, комбінований салон. Свариться. Так, п'ятиступенева механіка, кондиціонер, клімат-контроль, перепрошую, дисплей. Так, маємо тут ряд кросоверів, почнемо з Тігуана. 14 рік, 12600 ціна, 2,0 дизель на автоматичній, ой, 2,0 бензин, перепрошую, заговорилась, на автоматичній коробці передач, 101 тисяча пробіг, контакти бачите до Тараса. Тут зачинено. Все. Зараз будемо показувати. От так. Якщо буде видно. А, є. Є, ключі знайшли. Так, показую стан. Як воно виглядає.
Так, і хтось просив Subaru. Є у нас тут Outback. Вона виглядає. 17-й рік, 16 500 ціна, 2,5 бензин на автоматичній коробці передач, 72 тисячі пробіг. Контакти бачите. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так свіженько виглядає. Є люк, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Дисплей. Так, повний привід. Є парктроніки, так, ще Ford Escape. Так він виглядає. 17-й рік, 17 300 ціна, 1,5 бензин на автоматичній коробці передач. Комплектація Titanium, 182 кінські сили, 64 тисячі пробіг. Шкіряний салон. Отак от вона виглядає. Кашкай плюс 2, 11 рік, 10 500 ціна, двохлітровий дизель на механіці, семимісне авто, 150 кінських сил, 236 тисяч пробіг. Бачите тут контакти. Так, то відчинене. Є підігріви сидінь. Показую вам стан. Шестиступенева механіка, клімат-контроль і панорамний дах. Фаркоп присутній. BMW X5, п'ятий рік, 10 тисяч ціна, щоб вам було видно. Трьохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 350 тисяч пробіг. Контакти має бути вам видно добре. Відкрийте, будь ласка. Дякую. Так, шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Бачите стан. Так, зараз сфокусується, буде вам видно. Так, є в нас панорамний дах чорний, мультикермо. Та комплектація дуже хороша, бачите. Є підігріви сидінь.
Фаркоп теж є і парктроніки. Nissan Murano, 15 рік, 18 900 ціна, 3,5 бензин на автоматичній коробці передач. Так, контакти, сподіваюсь, вам видно, 118 тисяч пробіг. Так. То зачинене, шкіряний салон, мультикермо, панорамний дах, бачу. Все інше, отут собі дивіться, бо мені дуже сильно відблискує. А, відчинила машинку, то добре. Так, електрорегулювання сидінь пасажира і водія. Бачите стан. Клімат-контроль. Так, панорамний дах. Так, повний привід. Mitsubishi Outlander, 17 рік, 16 900 ціна, 2,4 бензин на автоматичній коробці передач, 113 тисяч пробіг. Контакти є. Так. Мультикермо. Вона виглядає, і дисплей, автоматична коробка передач. Так виглядає сидіння. За деталями вже до власника.
Нова літня, нова зимова.
Так є.
Все.
Mercedes ML, 8 рік, 12 900 ціна, 3-літровий дизель на автоматичній коробці передач. 235 кінських сил, 255 тисяч пробіг. Тут бачите контакти до власника, до Павла. Шкіряний салон, так авто, напевно, зачинене. Так, показую, як вона виглядає. Мені дуже сильно відблискує, тому всі деталі уточнити вже у власника. Є фаркоп і парктроніки. Так, ще одна Каптіва, 9 рік, 8200 ціна, 2-літровий дизель на механічній коробці передач, 208 тисяч пробіг. Так, контакти написані ручкою, маркером невірні. Шкіряний салон. Так, сподіваюся, вам буде щось видно.
Land Rover Discovery Sport. Так, власник підказує, це в нас Європа. 18-й рік, 24 600 ціна, буде ще торг. Двохлітровий дизель на механічній коробці передач, 150 кінських сил, повний привід, 219 тисяч пробіг, то не буде видно, а контакти вам має бути видно добре. Показую авто. А то кажете, що на ринках хіба американці? Ні, є і європейські авто в достатній кількості. Показую, як вона виглядає. Так, шестиступенева в нас механіка, мультикермо.
Обслужено повністю вже тепер.
Так, повністю обслужене авто. Ця інформація важлива.
Це ГРМ, поміняна помпа, всі.
Ага, ГРМ, помпа. Ну, повне обслуговування пройшло. Автомобіль пройшов і куплено офіційного дилера. Тому авто має бути чесне, звертайтесь до власника вже за деталями. Так, і ще один Тігуан, 13-й рік, 11 200 ціна, двохлітровий бензин, повний привід, авто без підкрасів, 229 тисяч пробіг. Бачите, тут контакти. Так, ну, коробка так автоматична, є панорамний дах. Так, електросклопідйомники. Щоб вам було видно стан. Мультикермо. Так, кондиціонер, дисплей. Так, є. Mazda CX-5, 17 рік, 18 500 ціна, 2,5 бензин на автоматичній коробці передач, 52 тисячі пробіг. Контакти тут є. Комбінований салон. Показую, як вона виглядає. Toyota RAV4, 10 рік, 13 800 ціна, 2,2 дизель на автоматичній коробці передач, 256 тисяч пробіг. Контакти тут. Шкіряний салон комбінований. Так вона виглядає. Клімат-контроль і фаркоп. Свіженька Kia Sorento. 21 рік, 33 тисячі ціна, 2,5 бензин на автоматичній коробці передач. 4 тисячі пробіг. Контакти бачите.
Так, теж музичка. Показує шкіряний салон з перфорацією світлий. Електрорегулювання сидінь. Роздивляйтесь. Вона виглядає. Це в нас семимісне авто. Тут ряд сидінь і там ще два. Ну, авто як з салону. Пробіг маленький, тому і стан самі бачите. Renault Koleos, 11 рік, 9500 ціна, 2.0 дизель на механіці, 150 кінських сил, комплектація Bose, шкіряний салон, 183 тисячі пробіг. Контакти тут. Так виглядає в салоні. І парктроніки є. BMW X1, 13 рік, 14500 ціна, 3-літровий бензин на автоматичній коробці передач. 115 тисяч пробіг. Контакти, сподіваюсь, вам видно. Так, показую салон. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон, панорамний дах, чорний, мультикермо, звичайно. Так вона виглядає, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Volvo XC90, свіженька. Так, кінець 15-го року, 31 тисяча доларів, 2.0 бензин, на автоматичній коробці передач. Обслужена на Volvo сервісі офіційному, 320 кінських сил, 115 тисяч пробіг. Так, шкіряний світлий салон, бежевий. Так вона виглядає.